Вітаю, друзі! Коли потрібен 0,0 по калоріям, беремо рікотту. Рікотта – це такий сир, який виготовляється із сироватки, тобто 0 нолячі. Ми його беремо. Потім я ось віднайшла такий творожочок від типу Філадельфія, зернистий творожок, збагачений білком. Його теж половинку, або просто візьміть пачку звичайного кисломолочного сира, ну мені треба випекти оці всі штуки. Отже, ми маємо основу нашого їдла, тобто білок. Коли людина достатньо насичена білком, вона не хоче ні жирів, ні вуглеводів в великій кількості і не хочеться ніколи нічого під'їдати. І це правильно. Отже, основа. Можна додати трохи солі або трохи пармезану замість солі. Яйця, або лише білки, якщо у вас дієта по медичним показникам, або екстремально треба підхуднути. Ложка висівок вівсяних, тому що коли людина на дієті, вона отримує мало баласних речовин. Нам потрібна клітковина. І для какання, і вона як ентеросгель в організмі працює, на себе вбирає якісь токсини. Переталапали разом, можна додати для аромату сушені спеції, базилік, там, розмарин або просто зелені, укроп, чи що у вас є така свіжа зелень. Розложили по формочкам, можна одну велику, але так зручно на перекус з собою взяти, вони холодним, смачне і теплим. І ще запечу помидоринку поруч і розкажу вам зараз навіщо. Так, готово, друзі. Розкладаю декілька порцій на перекус з собою або в холодильник, як приходите голодні, щоб ви могли перед тим, як приготується свіжа тепла їжа, могли щось перекусити і не розігрувати собі цей велетенський апетит. За помідорку я пам'ятаю. Отже, помідорка. Перед тим, як запікати, я присолимо трошки, я зробила надрізик отакий ножиком і легко тепер мені знімати шкурочки. Чому помідор найбільш корисний саме в такому вигляді припеченому? Він не повністю зготовлений, він в аерогрілі готовився, він не зварений, як томатний сок, він не сирий, свіжий з грядки, він саме припечений. В такому вигляді найкраще засвоюються речовини і антиоксиданти в тому числі, які потрібні нашому організму. І за статистикою Італія найменший має відсоток захворювань на рак, тому що в їх раціон збагачений оливковою олією і ось таким помідорчиком. Тому ми його припекли, коли щось там у нас включалося в духовці. Побризкали трошки оливковою олією, так, ну як, краще з цього, з пульверизатора робити. І ось у вас готовий один із інгредієнтів нашої правильної тарілочки. Далі збираємо декілька різноманітних тарілочок, щоб вони зберігались в холодильнику на всякий голодний случай.
Отже, по праву руку у нас рибна тарілочка, тому що, друзі, на схудненні це такий стрес, організм там щось собі запасав, шукав, шукав, годами наїдав. Вам тут треба за тиждень позбутися. Ну що це? Він буде мучить вас, заставлять щось-небудь їсти навіть вночі. Тому ми стараємося вдень, особливо в першій половині дня, наситити його максимально корисними поживними речовинами. Нам потрібний рибій жир обов'язково. Якщо ви не можете вживати рибу, капсулу риб'ього жиру, будь ласка, приймайте. Отже, це наша творожна ковріжка. Зверху альмете, крем-чіз будь-який. Купляйте його прям великі пачки. Рибка. Також я б не прибирала зовсім вуглеводи, тому я ще запечений персик поклала разом з помідором, він запікався. Тому що це і клітковина, і глюкозка для мозку, тому що пару днів на схудненні голова починає крутитися, соображаємо плохо, зараз ще жарко, потіємо, втрачаємо мікроелементи, мінерали. Це дуже важко. Отже, ось один з варіантів тарілочки, яку б я ще вам, дозвольте, порадила на правах косметолога, додати ложку будь-якої ікри, наприклад, ікри мойви, тому що на схудненні красивим стає тіло, а личко стає бідненьким, якимось стареньким, понімаєте, замученим. І ложечка дві ікри в день дозволить зберегти вашу красу і також ваше здоров'я, що немаловажно. Друга тарілочка – це шашличок, просто м'ясо вимариноване, потім запечене або на кострі, або в мене в аерогрілі, все там стекло, все зайве. І у вас просто сухенькі шматочки такі а-ля буженінка. Ну, шковріжка, помідор, бо було б добре всякої зелені, руколи хоча б, ну що мені ще треба мить, ви поняли, що зелень мусить бути. Ні разу не сідайте до столу без зелені. Немає у вас ніякого прийому їжі, поки там немає якоїсь зеленушки. Сирна наша ковріжечка, коли схолоне, дуже гарно нарізається, і ви можете собі такі сендвічі оформити з будь-якими начинками. Просто як в Макдональдсі, тільки без булочки. Ще дозвольте одну пораду від бабушки Ксюші. Якщо ви в місті залишились голодними, купили в Макдональдсі собі ті гамбургери, зняли булочку, віддали якимось собачкам проходящим. От, і з'їли, там в котлетки немає хліба, там тільки фарш. Один фарш, всяка цибулька, огурчики і так далі. Ще один солодкий варіант, це також крем-чіз, якісь ягоди кислі, тут невдалий приклад, виноград, у нього дуже високий глікемічний індекс, його нікому не можна їсти, ні пожилим людям, яким присвячений цей плейлист новий, ми відкриваємо, у нас є діабетичне меню, є там всяке здорове харчування, а цей плейлист можна страви вживати і для пожилих людей. Так от, абрикоси, диня, там, Виноград, не дай Бог, фініки, курага. Це все занадто високий глікемічний індекс має, і якщо вам його дуже хочеться з'їсти, наприклад, у вас діабет, то ви можете трошки з'їсти цих ягід солодких, але з білком, з жирами, тобто з горіхами, з творогом, з яйцем, щоб зменшився оцей інсуліновий ответ. Трошки пощадимо свій організм. Ну, а ми робимо з вами профілактику, тому що саме стилем життя і організацією харчування ми можемо відредагувати дуже багато захворювань, які отримали у спадок, якусь таку вже предрозположеність, якщо ми маємо. Або нанервували собі, ну що, таке от стресове життя. Отже, друзі, пишіть, які у вас запитання виникають. Що знаю, розкажу на правах викладача з основ раціонального здорового харчування, на основі власного досвіду. Буду рада започаткувати такий здоровий, нормальний діалог і почути від вас поради також. Отже, друзі, ми з вами на цьому прощаємось, і я вам говорю те, що й обично. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.